Таку промоакцію не повинен пропустити ніхто. Просто на один аккаунт зараз виходить 300 плюс доларів. І це, по суті, найжирніша промоакція від біржі Bybit. Тому ти точно її не повинен пропустити. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Промоакція з токеном DEEP лише починає набирати оборотів, і більшість відсотків користувачів ще просто не розуміють, скільки зараз виходить на АК та яка це жирна, просто нереально крута промоакція. І звісно, що ти так точно повинен поборотися за цю частку та забрати своїх просто легких, як мінімум 300 доларів. Звісно, що можна ще зробити торговий об'єм та забрати ще додатково 100, 500, можливо, навіть і 1000 доларів. І по сьогоднішньому курсу це так виходить. Звісно, що ми не знаємо після того, коли ми отримаємо винагороди, адже курс токена може просісти, але все ж таки зараз, на сьогоднішній день, це просто нереально крута промоакція. Тому не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо до дій. У кого ще немає аккаунта на біржі Bybit, бонусну ссылку для реєстрації я залишаю під відео. З самого початку перейдемо до того, як знайти це промо з токеном DEEP. Тут є торгівля, ми просто наводимо, тут є SpotX, наводимо і нажимаємо на Token Splash. Далі ми опускаємося трішки донизу і бачимо, є вносьте, торгуйте DEEP і заробляйте. Нажимаємо приєднатися. Переходимо ми спочатку до першої промоакції і чітко позначено, прописано, що це промо лише для нових користувачів. Тобто існуючі користувачі, в яких вже є аккаунт на цій біржі, прийняти участь в цьому промо вони не можуть. Але не слід засмучуватися, адже є дві промоакції, як і для старих користувачів, так і для нових користувачів. Бачимо, що ми можемо, тобто нові користувачі розділять призовий пул в 120 мільйонів монет. Якщо ми опустимося трішки донизу, бачимо, що на один аккаунт виходить 4000 DEEP. Якщо ми перейдемо зараз на торгівлю, введемо 4000 токенів, то бачимо, що зараз по сьогоднішньому курсу це 347 доларів. І затрати практично будуть копіючні. Зараз ми до цього всього дойдемо. Що потрібно новим користувачам? Це зареєструватися, мати аккаунт, пройти верифікацію, зайти на цю промоакцію, і тут буде зареєструватися в цій акції. Ми реєструємося в цій акції. Далі, що нам потрібно зробити? Це внести депозит мінімум 100 доларів. Рекомендую вносити 105, а то й 106 доларів, щоб ваш депозит так точно був зарахований. Далі нам просто потрібно перейти на торгівлю і купити на 50 доларів монету DEEP та продати також, щоб ваш об'єм був мінімум 100 доларів. Все дуже просто, і акція закінчується 27 Жовтня, після 27 жовтня, а саме оголошення результатів 28 в 10 по UTC, тобто в 13:00 ви будете знати, чи ви отримали 4000 монет DEEP чи ні. Обов'язково рекомендую і закликаю всіх робити новий аккаунт, адже це промо нереально жирне. І ми зараз переходимо до наступного промо, тобто для старих, для існуючих користувачів. Але зразу наголошую, що в другому промо можуть приймати участь як і нові користувачі, так і старі користувачі. І зразу наголошую, як я вирахував, скільки тут є місць. Ми беремо 120 мільйонів монет і просто ділимо на 4000 токенів. Виходить 30 тисяч. Це означає, що 30 тисяч є місць. Чесно, це просто неймовірно багато, дуже круто. І як будуть вибирати переможців, дійсно невідомо. Хтось каже, блін, тут же точно є 10 тисяч, не 10, а 30 тисяч місць, я вже не встигну. Але не забувайте, що є люди, яких побриють, тобто є люди, яким просто не нарахують монети, тому обов'язково, якщо у вас немає аккаунту або у вас є аккаунт і ви ще можете створити наступний аккаунт, рекомендую реєструватися та приймати участь в першій промоакції. Чи будуть вони вибирати рандомно 30 тисяч користувачів, чи просто вони візьмуть та першим 30 тисячам користувачам, які зареєструвалися та виконали цю промоакцію, нарахують токени. Просто невідомо. Але нам відомо те, що місця на цю промоакцію ще є, і місць дуже багато. Тому, якщо навіть в тебе є один аккаунт, але є можливість створити ще додатковий аккаунт, я рекомендую це робити. І ми переходимо до наступної промоакції, де всі люди розділять частку в 40 мільйонів токенів deep. І на один аккаунт тут виходить цілих 20 тисяч монет. І по сьогоднішньому курсу, якщо ми зараз ведемо 20 тисяч монет, це 1736 доларів. Це просто нереальний пул. І тут також потрібно приймати участь. І все, що потрібно в промо 2, тобто для всіх користувачів, робити торговий об'єм. Чим більший об'єм, тим більше ми розділимо токенів. Тобто, тим більше ми заберемо частку. Чим менше ми зробимо об'єм, тим менше ми отримаємо токенів deep. Все дуже просто. Але мінімально потрібно зробити торговий об'єм в 500 USDT на споті. І 500 USDT робити це дуже мало, і розраховувати навіть на банальних 50 доларів, я думаю, що не варто. Потрібно зробити мінімум 1000, 2, можливо 3, 4 тисячі доларів, щоб Отримати хоча б 10, 20, 30 доларів. Але рекомендую робити дійсно великий об'єм, щоб забрати як мінімум, можливо, і 5, і 10 тисяч токенів DEEP. По сьогоднішньому курсу виходить прям неймовірно смачно. І щоб прийняти участь в цій промоакції, тобто не для нових користувачів, а для старих користувачів, просто для всіх користувачів, нам потрібно просто зареєструватися в цій промоакції. Нажимаємо «Зареєструватися», все, ми зареєстровані і можемо робити торговий об'єм. Тобто переходимо на пару, зараз ми перейдемо, але зразу наголошую, можливо, будуть питання, скільки потрібно депозитити. Мінімалки тут немає. Тобто ви можете депозитити 10, 20, 50 доларів, і 100, і 1000, і просто 10 тисяч доларів. Тобто, за вашим бажанням, якою сумою вам комфортно робити торговий об'єм, стільки ви депозитите. Але якщо ви виконуєте промоакцію ще для нових користувачів, то тут потрібно внести депозит мінімум 100 USDT. І ці 100 USDT я рекомендую не виводити до того числа, поки не будуть оголошені результати, а саме до 28 жовтня. Після 28 жовтня ви вже будете розуміти, чи ви отримали токени 4000 DEEP, чи не отримали. Отримали, супер, можемо виводити, токени прийшли, продаємо і також гроші виводимо. Всі ці 40 мільйонів монет DEEP будуть розділені між всіма користувачами, хто нажав кнопку «Приєднатися в акції» і зробив мінімальний об'єм в 500 USDT. Хто зробить об'єм менше, той так точно винагороди не отримає. Мінімум 500 USDT, але рекомендую робити 5, 10, можливо, якщо вийде і 20, і 30 тисяч доларів торгового об'єму. Тим самим можете розраховувати на жирну винагороду. Далі бачимо, що ми можемо робити торговий об'єм до 27 жовтня до 12:00, як і в промо для всіх користувачів, так і в промо для нових користувачів. Також ми можемо виконувати до 27 жовтня, а саме до 12:00. Для людей, які не знають, як торгувати на споті, давайте я вам все зараз покажу та розкажу про мінуса. Промоакція дійсно крута, базару нуль, але тут можна, торгуючи на споті, піти в мінус. І цей мінус може бути дійсно великий, і винагорода, яка вам прийде, ви просто можете навіть не перекрити мінуса. Тому слід враховувати, що ви повинні торгувати в нуль або в мінімальний мінус, но так точно не злити всі гроші на торгівлі. Бачимо, є лімітний ордер і є ринковий. По ринку торгувати я не рекомендую, тому що комісія буде дійсно велика.
Так, ви скоро будете купляти цю монету та продавати цю монету, але зрозумійте, що на комісію будуть йти великі гроші, і це промо буде просто вам невигідне. Тому ми торгуємо лише лімітним ордером. Просто ми купляємо, припустимо, по ціні, по якій торгується актив, і продаємо, даємо на продаж, і також продаємо чуть вище, тобто, щоб ми купили на 100 доларів та старалися продати також монету DEEP на 100 доларів. Тим самим ми, тобто, і сплатили комісію, але тим самим, що ми продали токен чуть-чуть вище, тим самим ми комісію відбили. Ми торгуємо, робимо торговий об'єм, комісію ми страчуємо, але звісно, що ми торгуємо в нуль, і тим самим, коли прийде винагорода, винагорода прийде чиста. Найголовніший мінус, про який майже ніхто не говорить, це те, що ви можете торгувати на зростанні і тим самим просто в один момент купити токен на хаях і більше його по цій ціні не продати. Припустимо, я впевнений, що є люди, які купляли токен ось тут. Тепер давайте просто натягнемо лінієчку, і на сьогоднішній день зараз вони сидять ще в просадці на 7%. Але думаю, як вони побачили просадку як мінімум на 15%, вони вже зафіксували мінус. Просто собі уявіть, люди, які купляли тут, сьогодні цілий день вони просто сидять в просадці. І якщо люди купляли, торгували, банк в них був 1000 доларів, то цілий день у них просадка просто мінус 100, мінус 150 доларів. Чи психологічно ви будете тримати ще день, два, три, можливо 5 днів, щоб закрити в нуль, не думаю. І якщо токен не дійде до ваших АТХ, доки ви купили, ви рано чи пізно просто втратите мінус 200, 300, 400, можливо потім 500 доларів. І так і просто навіть не вийдете в нуль. Тому, коли є велика волатильність, я не рекомендую купляти і купляти на зростанні, адже ви можете попастися на те, що ви купите, але пізніше просто до ваших цілей монета не дойде. Рекомендую просто торгувати. Ось є такий боковик. Все торгуємо, бачимо, є велике падіння, стараємося закрити і просто пересидіти це падіння, щоб ми не втрачали на курсі. Далі бачимо, що є хороше зростання, мінімальний боковик, просто стараємося в цьому боковику проторгувати. Но коли ми бачимо, що актив просто дійсно падає, і надіятися, що актив пізніше вернеться до цих відміток, де ви купляли монету, я не рекомендую, адже дійсно ви просто можете в моменті за декілька годин втратити там 10-20% свого депозиту. І звісно, що прийде винагорода, навіть не перекриє вашого мінуса. Тому на торгівлі дійсно будьте уважні і старайтеся торгувати саме лімітним ордером, щоб на комісію у вас багато грошей не пішло. Тому що Ринковий ордер на комісію йде в два рази більше, лімітний ордер в два рази менше. Винагороди в цій промоакції просто неймовірні. Тому якщо у вас є один аккаунт, але є можливість, як я вже сказав, створити декілька аккаунтів, обов'язково створюйте та абузьте всю цю двіжуху, тому що неймовірні винагороди, і такі винагороди не завжди є. І потрібно враховувати те, що зараз на один аккаунт 4000 токенів DEEP получається приблизно 300-350 доларів. Але коли прийде вам винагорода, це може бути вже не 300, не 350 доларів, а 150, можливо й 200. Тобто курс до того моменту, коли вам токени надійдуть, може просісти. Але потрібно ще враховувати те, що і курс може вирости. Але звісно, що краще налаштовуватися, тобто на гірше, що ви отримуєте токени з просадкою, ніж надіятися на профіт ще більший. Тому якщо навіть на один аккаунт вийде заробити 150-250 доларів, це буде просто неймовірно. А якщо до того моменту, коли токени нам прийдуть, монета ще буде рости, і на аккаунт получиться вже не 300 або 350, а 400, можливо і 500, ну це буде прям неймовірно. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!